Вітаю, друзі! Слава Україні! Героям слава! Я все ж таки хочу балансувати свої ті записи в той спосіб, щоб першій половині дня завжди були відповіді на ваші питання, є теми, які пропонуєте ви, але ввечері хочу записувати тематичні свої власні випуски. Як правило, це не завжди виходить, тому що то на тему не лягає, то на душу не лягає, то якісь інші причини, то вже просто сил і натхнення немає. Але вчора, дякувати Богу, вдалося записати тему, яка мене серйозно зачепила. Це певні моменти, ну, скажімо так, анатомія зради, як це відбувається. На окремих конкретних прикладах тут Дугін дав матеріал про Арестовича, ну, а від нього тягнеться дуже багато далі. Але перша половина дня обов'язково відповіді на ваші питання і ваші теми. Отже, у нас зараз 69-й випуск нашої спільної з вами рубрики «Діалог – ВІДВЕРТО», де теми визначаєте ви. І я з задоволенням відповідатиму на ті питання, тому що мені це дійсно найприємніша робота. Перше, мені не треба думати, про що говорити і чи це когось цікавить. Якщо задають питання, значить це цікавить. І момент другий, ну, слухайте, я захоплений своїми глядачами і рівнем підходів і тим, що вас турбує. Це направду. Я ж не роблю якогось відбору. Я, може, відтягую на пізніше, на пізніше, хіба що ті дуже довгі питання, де багато тексту, і їх просто технічно трудно задавати, вибираючи моменти під час самого запису. Але вони всі цікаві і вони всі значимі. Ну і коротеньке повідомлення, яке мені нагадують, щоб я ніколи про нього не забував. Знаєте, тут ніякого мого чистолюбства нема. Є алгоритми YouTube. Нам важливо, щоб наш спільний продукт розходився трошки ширше, щоб його бачили люди з-поза нашого середовища і ті, хто отруєні зе-марафоном. І тому YouTube ще ліпше розганяє, коли бачить зростання кількості підписників. Не підписалися? Ну, буду дуже вдячний, якщо підпишетеся. Поширення. Дальше, оці дзвіночки нагадування, вподобайки, там коментарі. Чомусь кажуть, що від 4 слів. Я ніде не бачив підтверджень в цьому, але так говорять. От якщо ви це зробите, це допоможе тому, щоби в загальній стрічці пропозицій YouTube наше спільне відео було трошки вище і більше людей на нього могли звернути увагу. Звернуть, не звернуть, це вже їхня проблема. Головне, щоб була альтернатива і була можливість. Тоді ми відчуватимемо принаймні, ну, хоча б частково свою місію виконаною. А зараз переходжу з задоволенням до ваших запитань і пропозицій. Тарасе, як ви думаєте, на Зе щось є в Патрушева після Оману? Коли вони про це скажуть, чого чекають? Знаєте, там не може не бути. Більше того, сама поїздка в Оман, вона виглядає як, річ дуже і дуже, не конспірологічна, а агентурна. Це відбулося досить скоро після зустрічі Зеленського з Путіним в Парижі, коли там було очі в очі, коли там Зеленський йому наобіцяв море всяких речей, і ми потім побачили частину з цих речей. Ну, наприклад, вода в Крим, електрика в Крим. Не вдалося, народ піднявся, збурився, він дав задній хід. Ми бачили там обов'язкове проведення виборів до кінця 2020 року. Не вдалося, збурення було таке, що не ризикнув. І легітимізація оцих фейкових органів сепаратистських в тих ЛНРи, ДНР. Хотіли, пригадуєте, підписаний спільно Єрмаком з Кучмою документ. Не дали. Піднялася буча знову в країні і не ризикнули. І в зв'язку з тим, що було вже багато обіцянок і пішла дуже серйозна розмова, Зеленського фактично, та можемо сказати прямо, викликали в Оман. Там були певні обставини. Момент перший. Він поїхав, слухайте, президент під час війни їде без офіцерів зв'язку, без спеціального супроводу, тільки охорона і найближчі там свої там якісь родичі, і все. Так не буває. Пригадую, як ти на Порошенка гнали, що він посмів поїхати колись на Мальдіви на Новий рік на 5 чи 6 днів. Він їхав з офіцером зв'язку. У нього за його гроші на аеропорті там Мале стояв літак, найнятий спеціально, не державний, найнятий, що він будь-яку секунду міг повернутися в Україну, при тому, що він застабілізував ситуацію на той момент. Тобто не було проблем і то, який був шум. Зеленський умисно поїхав без того супроводу, який обов'язковий і який може колись заговорити. Там не було представників Служби безпеки України, Служби спецзв'язку. Там сторонніх не було. Ну, слухайте, коли ти йдеш так, це от певні пропозиції, що треба без зайвих очей. Більше того, є ж на Росії війна між вежами Кремля. Знаєте про це дуже добре. У нас теж між поверхами Банкової. Але там на вежах Кремля були люди, які організовували цю зустріч і цю розмову. Люди зав'язані на Патрушева. Але Патрушев, він зараз після Пригожинського бунту сильно зміцнився. Але до того, а особливо тоді, десь в 20-му, в 19-му році, роль Патрушева була дуже сумнівна. Проти нього воювали і свої колишні ФСБшні, і грушні, і армійські були, ну армійські особливо жорстко були проти нього. І в той момент, я так думаю, що ФСБшні, чи з Сурковської компанії, можливо, тоді ще Сурков ще був при ділах, наскільки я пригадую, вирішили, що треба, побачили, що щось відбувається. Зеленського викликали в Оман, туди вилітає Патрушев. Ну, вони вирішили викрити цю зустріч. І те, що там терміново туди літаком окремо відправили родичів Медведчука, які оселилися, змогли попасти в той самий готель, де був Зеленський, сфотографувати його там і виставити цю світлину, це не українська інтрига, це російська інтрига. В Росії показали Патрушеву: Патрушев, ми знаємо, що ти ведеш переговори з Зеленським. Ми Путіну настучимо, але я думаю, що з Путіним там все було узгоджено.
Дальше, від Григорія Омельченка маємо інформацію, що в той день, коли було трагедія у нас після збиття в Ірані українського літака, коли Зеленський мав негайно вилітати в Україну, він лишився там, тому що в нього була передбачена зустріч. От Григорій Омельченко, чітко наш розвідник, знаменитий генерал, сповістив, що Зеленський певну годину і хвилину зайшов в приміщення російського посольства в Маскаті, посольства ворожої країни. Ще раз кажу, це не мої слова, це слова дуже відомого, знаменитого нашого розвідника, так і політика, так. І він казав, через скільки годин Зеленський звідти вийшов, набагато пізніше. І вже після того, ніби навіть Патрушев йому забезпечив літака, чи це був Патрушева літак, чи це був найнятий ними росіянами літак. Але його відправили своїм літаком для певної гарантії, тому що він боявся, чи його десь не зіб'ють, окружним шляхом мимо Ірану над Туреччиною відправили потім до України. Уявіть собі, ця людина, пригадуєте, як за півроку до того розмовляла з Трампом. Він же ще не знав тоді, що випалють ті матеріали, що буде такий скандал. Що він тоді наговорив? Ви пам'ятаєте? Ви пам'ятаєте цього стопроцентно свого прокурора, про те, як він буде задушувати там юридично Байдена душити і все інше, як він виконає всі побажання, як він там з Джуліані змова ведеться його людьми і все інше. Він тоді наговорив телефоном з людиною, якої він мав боятися за означенням і бути скованим. Він це наговорив Трампу. Що він говорив своїм? А вони свої. Де Зеленський в 2014 році, коли в нас війна почалася, відбувалася, коли в нас була трагедія, де Зеленський був? Він працював у Москві. Так, він працював у Москві. Весь цей час, у 2014-2015 році, дуже багато часу, він працював в сфері, в якій не могли не завербувати. От в мене був вчора матеріал про певні моменти вербовки, я тільки там поверхово торкнувся Зеленського, тому що не було завдання зачіпати саме його в тому записі. Не про нього це було. Але він не міг бути не завербований. І, звичайно, коли людина стає президентом, проти неї такі вербовочні документи, як правило, ховають дуже глибоко. Не можна палити таких людей. Але до неї є певні питання і претензії. І до неї ставлять ці питання. І я думаю, Патрушев з ним розмовляв з одного боку, мовою, яка приємна Зеленському, мовою компліментів, підхвалювань, все, як ми тобі забезпечимо, що ти принесеш Україні мир і все інше. З другого боку, він щось вимагав. І плюс вони упродовж цих годин точно щось обговорювали. Ви собі можете уявляти, що він там наговорив. Він же ж настільки інтелектуально обмежений, що він навіть не думав про те, що це записують, що це буде потім шантажем проти нього. Це все море матеріалу. Звичайно, що оманський кейс є. І на нього тиснуть цим оманським кейсом, але єдине що, є маленька деталь. Не можна видати такий матеріал на гора, тому що з того моменту він перестає діяти.
Він спалюється. Так, запалять Зеленського. Матеріалів Патрушева достатньо. Але знаєте, як це буде виглядати? СБУ, коли тільки, а вони вже кілька разів погрожували йому цим, і це вже було. Тому я не говорю, як буде виглядати, а як було і буде. СБУ робить заяву, що готується ІПСО Російської Федерації з дискредитації, кажуть, там, військово-політичного керівництва України. Правда, півроку назад, рік назад були такі речі, такі заяви. І тому не віримо цьому, ті, хто це розповсюджують, зрадники, представники ворога і все. І ще би поприходили, ще би тероризували людей, які би це поширювали, цю інформацію. Мовляв, це рашистське ІПСО. В Україні, я думаю, більшість українчиків повірила би в відмазку. А українці, от ми з вами, а ми і так це все знаємо. Нам не треба ще додаткових матеріалів від рашистів. Хіба ми дістали якусь додаткову інформацію. Для Зеленського єдине, що дуже страшне, що про це дізнається на Заході, і от тоді йому не буде куди втікати. Його знайдуть скрізь, навіть в Омані його витягнуть звідси щипцями, коли він тільки перестане бути президентом. І тому він, звичайно, боїться, але він боїться і українського народу, і Збройних сил України, і він на розтяжці. І в Патрушева теж це розуміють. Слухайте, якби ті матеріали були не в Патрушева, а в Путіна, там би вже видавали їх би порціями, вже би ми мали кучу, цілий серіал. Але Патрушев готує багато для себе на майбутнє. В нього своя власна політика, йому вже треба певного миру, йому потрібне перемир'я, щоб потім напасти на Україну потужніше. І він зараз грається в цю гру, він з Єрмаком грає цю гру. І тому насправді я не думаю, що вони будуть спалювати цей матеріал. Вони будуть тиснути на Зеленського, якщо раптом він перестане боятися, що вони його здадуть, ну вони будуть видавати невеликими частинами, невеликими порціями. Тому матеріал є, тиск є, але просто давайте не забуватися. Зеленський ще боїться і українського народу, не поважає, не підтримує, не синхронізує свої дії, а саме боїться. І це для нас вказівка. Ми маємо пам'ятати, від нас залежить, коли ми не мовчимо, патрушевський компромат не дає можливості перетиснути. А палити Зеленського вони не будуть, їм потрібно його зберегти, він їм дуже потрібний. І наступний президентський термін потрібний. Такого президента в Україні для них не буде більше ніколи, не було і не буде. Янукович не був для них вигідним, Кучма тим більше. Зеленський – це найбільш вигідний для Раші президент. От єдине, що вони не врахували, що Збройні сили України виявляться настільки самостійними. Пішли далі. Як вам заявлена Об'єднаними Арабськими Еміратами зустріч Пуйла та Зеленського на 30 листопада, кліматичний саміт? Знаєте, перше, нема заявленої зустрічі, є пропозиція від ОАЕ, яка, очевидно, була узгоджена з певними людьми в Україні, ну, давайте називати прямо, очевидно, найімовірніше Єрмаком, і з певними людьми на Росії, найімовірніше Патрушев.
Не обов'язково, але найімовірніше. І вони підштовхують до цього, але з одного боку у Зеленського, і він сам дико боїться, як це буде виглядати. Просто до кінця осені, до всіх цих подій буде набагато все спокійніше для нього, тому що десь зупиниться наступ. Вони оголосять в Україні про страшні втрати жертви, вони ще там щось, і вони почнуть розштовхувати питання, що все одно треба сісти за стіл переговорів. Проблема з тим, що Зеленський занадто багато кон'юнктурно погрався, що він з Путіним ніколи не сяде за стіл переговорів і чогось сам собі заборонив. Сам собі заборонив своїм указом розмовляти з Путіним. Так як ти не хочеш розмовляти, ти просто скажи про це людям і не розмовляй, а не укази видавай. Ну це повний абсурд, це повна інфантильність і дурість, але менше з тим. Для нього це проблема. Йому було б зручніше, щоб це за нього, з нього робили інші, щоб вигрібали. Ну, так як було в Джидді, в Саудії, щоб вигрібали інші, а він, мовляв, от його притиснули, його Байден примусив. Байден йому каже, воюй. А він хоче на якісь переговори йти. Тому я не впевнений, зараз особливо після того, як повністю провалилася вся історія в Джидді, повний провал. Після того ж мало відбутися, пригадуєте, запрошення України на саміт G20 до Нью-Делі, і там мало відбутися певні обговорення українського питання. Все. Зеленський, перший, він токсичний. З ним противно розмовляти, з ним ніхто не хоче, розуміє, що це мінус у карму, і тому його принципово відмовилися запрошувати на G20. При тому, що на G20 українська тема буде обговорюватися, але без України взагалі. От що ми це зрозуміли, що є. Тому насправді поки що пішов паралельний процес. Процес, започаткований Єрмаком, про вихід на переговори, провалився, по-моєму, повністю. Зараз замість України думають нові союзники, так званий глобальний південь. Зеленський з Заходом пересварився настільки, що вони тільки зброю дають, але вже політичні питання не лізуть. Хочеш, роби, що хочеш. Все, закрили тему. От як з Афганістаном. Зброю ще даємо, а в якийсь момент просто перестанемо. Хочеш переговорів, роби. Просто після того ти зникаєш з нашого видноколу, ми про тебе забуваємося. І, на мій погляд, саме перспективи зараз кліматичного саміту і зустрічі в Об'єднаних Арабських Еміратах виглядають дуже сумнівними, тому що Зеленський не має позиції на підтримку західних союзників з цього приводу, але союзники зі Сходу з ним розмовляти не хочуть взагалі, зі Сходу і з Півдня. І вони шукають свої варіанти, і вони будуть шукати якихось домовленостей з Путіним. Я думаю, що розмова відбудеться тільки без Зеленського. От така історія. Зеленський повернув нас в епоху про Україну без України. От власне так. Ну, я вже давав відповідь на наступне питання колись раніше, але, знаєте, воно весь час появляється, і нові обставини появляються. Я тоді давав в контексті заяв Стефанчука, що вибори можливі під час воєнного стану. Ні, неможливі. Але от питання, а як вони собі уявляють вибори під час війни з купою переселенців, 6 мільйонів взагалі за кордоном і таке інше? Знаєте, давайте так, є юридична і практична сторона.
Ну, ще й моральна, і політична, і все інше. Юридична. Навіть якщо в виборах бере участь один громадянин України, вибори вважаються дійсними. У нас немає цензу відсотків, скільки візьмуть у виборах участь. Головне, щоб в виборах було для переможця більше половини. Ну, чи Верховну Раду відносна більшість, а вибори президентські там абсолютна більшість. Ну, принаймні, в першому турі або другий тур, і тоді вже відносна більшість. Все, кількість виборців юридично ролі не грає. Те, що люди, переселенці, розміщені не за своїми територіями, теж, в принципі, значення не має. У нас є державний реєстр виборців, який є окремим органом виконавчої влади. Це не просто реєстр, це є державна структура. Там працюють багато людей, вони отримують постійно зарплату. Вони повинні перевіряти оті місця реєстрації тощо. І на момент старту виборчої кампанії у них буде близько 3 місяців, а до старту вони теж повинні цим активно зайнятися, щоб дати відповідні оголошення, сповістити, куди люди можуть, які не на своїх місцях проживання. Ну, слухайте, весь Донбас, всі окуповані нині території покинули, всі вони не там. І вони десь мають проголосувати в інших місцях. І їх має бути це максимально повідомлено. Це має бути проста процедура, це не треба реєстрації. Люди просто фіксують виборчу адресу. Я буду голосувати на такій дільниці, тому що я проживаю не в місті, ну, скажімо, Бахмуті, я проживаю в місті Львові. Все, цього достатньо. За законом достатньо. І тому теоретично, за законом, ці вибори будуть дійсними. Люди, які за кордоном, знаєте, за кордоном частина так і залишиться, не повернуться. Частину будуть виштовхувати, тільки закінчиться воєнний стан, он Швейцарія доплачує українцям, що вони виїхали з Швейцарії. Їм не потрібно демографічну справу вирівнювати, а поляки будуть доплачувати, щоб залишилися. І німці будуть доплачувати багатьом, щоб залишилися, кращим, найбільш ефективним, активним. Так от, у цій ситуації, насправді, проголосувати за кордоном люди нормально не зможуть, тому що там закон передбачає тільки в дипломатичних представництвах. Все. Ну, черги там не можуть стояти там по 10 тисяч осіб. На дільницю максимум 2-3 тисячі можуть проголосувати в одній дипломатичній установі. А коли там мільйон, 1,5 мільйона, ну, це зрозуміло, що не проголосують. Але закон це не порушує. А тепер щодо політичної і моральної частини. Ну так, це десь аморально, але з іншого боку, не провести вибори. Цю владу незаконно вже тоді, тому що закінчується воєнний стан, вони не мають права відстрочувати вибори, просто не мають. Конституція забороняє. І от не провести вибори після завершення воєнного стану, а це конституційна норма, вони теж не можуть. І це буде стопроцентно нелегітимна, незаконна влада, яка узурпує свої повноваження, яка має бути за це скинута, не знята, а скинута з того моменту, коли закінчаться їхні повноваження, і вони будуть узурпувати без воєнного положення, ще раз кажу. Тому насправді, і це викличе дуже великий неспокій в суспільстві. Тому насправді ситуація безвихідна. На вибори доведеться йти.
Велика кількість людей все-таки повернеться, можливо, тільки на день виборів, можливо, на постійно на той час повернуться. Люди, які поза своїми територіями, мають право проголосувати, але не проголосують знову ж таки. Перше, до них не донесуть нормальну інформацію. Друге, ну насправді виникне ще та проблема, всі будуть боятися відновлення війни і боятимуться зафіксувати свою присутність, тому що підуть чутки, почнуть розганяти чутки, що вас там будуть вишукувати десь по воєнкомати, будуть там списки складати і все інше. Це брехня, але це буде. Тому насправді влада може довести ситуацію, коли вона буде переобирати себе з мінімальною кількістю виборців. А чим менша кількість виборців голосує від тих, які заявлені, тим легше довкидати. Особливо, коли влада знає, що такі от люди реально можуть бути включені в списки виборців, але точно не прийдуть. От можуть на цьому реєстрі похімічити. І насправді хімічити будуть. Все питання в тому, щоб ми серйозно підійшли, зокрема, до формування дільничних комісій. Ви звернули увагу, чому Зеленський і його орки так захоплюють місцеве самоврядування, особливо там, де не підконтрольні їм мери. Тому що, знаєте, хто дільничні комісії буде формувати? Лікарі, вчителі, комунальники. Вони формують до 90% від дільничних комісій, бо більшість партій, абсолютна більшість не мають свого членства, і слуги не мають свого членства. Хто мають? Дві партії – Європейська солідарність і Батьківщина. Єдині дві партії, ну ще частково ОПЗЖ, але воно розсипалося. Мають ці дві партії, мають повноцінно своє членство у всіх без винятку районах і там майже всіх населених пунктах України. Все, крапка. І тому за цих обставин місцеве самоврядування, накази, тиск на комунальників дасть свій ефект. От ця історія, вона відпрацьовувалася вже не раз. Тому, насправді, вибори будуть нечесними, вибори будуть несправедливими. Чим менше людей в них візьме участь, тим більша ймовірність їх фальсифікації. З іншого боку, без виборів у нас буде повністю узурпована влада. І тому там саме і Порошенко міг ввести воєнний стан в 2014 році, але він уник його в набагато небезпечніших обставинах і таки дав провести вибори, які не у всьому були для нього вигідними, можливо. Там Народний фронт взяв найкращі позиції, все, але треба було їх зробити. Тому от такий момент, знаєте, це розтяжка, але нема варіантів. Вибори все одно доведеться проводити. Знаєте, наступне питання десь трохи філософське. Таке відчуття, що ця війна тільки починається. В Росії тотальна мобілізація, у нас теж. Скажіть, будь ласка, які відчуття у вас стосовно цього? Знаєте, трошки не так, але насправді перспективи насправді дуже туманні. Перше, ну, в Росії нема тотальної мобілізації, але і вони її бояться проводити, тому що оце певний момент надриву. В них досі віра в всіх, що товариш Вовк знає, кого кушать і все інше, але вони бояться тотальної. Тим більше вони вже депресивні райони просто позачищали повністю, і там вже теж щось зріє трохи. <clears throat> А великі міста, тотальна мобілізація автоматично тягне мобілізацію в великих містах. І вони цього бояться. Тому в них прихована мобілізація, вона йде постійно. Є ймовірність, що вони знову восени у вересні оголосять знову мобілізацію, знову почнуться облави, але так обережно, не надто. У нас теж нема тотальної мобілізації.
У нас вона йде вибірково, і дуже часто вона йде в дискредитаційній формі, яка тільки шкодить Збройним силам України і взагалі мобілізаційній політиці. Це таке відчуття, що навмисно роблять, щоб дискредитувати службу в армії. Це момент перший. Момент другий. Знаєте, з одного боку, так, ця війна може виглядати вічною, з другого боку, влада Зеленського <coughs> дуже боїться затягування війни. Спочатку вторгнення Путіна врятувало Зеленського. Пригадуєте його рейтинги на початку лютого минулого року? Порошенко його догнав, відставав в межах статистичної похибки, а його слуги обвалилися в 3 рази менше від Євросолідарності конкуруючої. Це був обвал, це все була катастрофа. В травні, в липні, можливо, могли відбутися дочасні вибори і президента, і парламенту через повну втрату легітимності і довіри. Згадали б йому його власні слова. Але річ в тому, що Путін напав і все ніби пішов Зеленського вгору. Народ знову на нього захопився, їм знову запудрили мізки, перекрили доступ до інформації. Маленька проблема. Чим довше війна, тим пішов процес зворотній. Народ втомлюється, народ озвіріває, народ починає ненавидіти цю владу. І їм треба проводити вибори. І тому наша влада хоче цього. Їм потрібний якийсь момент, щоб зафіксувати якусь перемогу. У Путіна вибори символічні, але в нього вибори теж весною наступного року, наскільки я пригадую. І Путіну теж треба показати з одного боку якийсь результат, не програш. І з другого боку, все його оточення аж пищить та хоче перемир'я. В них проблеми. Це не означає для нас нічого доброго. Перемир'я означає через рік, через два, не через покоління через два, а через рік, через два велику війну проти України. Це буде зовсім інша війна. Це не буде та війна, яка була торік. Це буде таке вторгнення, яке я не знаю, як ми будемо зупиняти. Вони навчились воювати, вони зрозуміли, як треба воювати. Знаєте, наш ворог вчиться. Вчиться дуже швидко. Українські збройні сили війшли значно готовішими в війну, ніж рашисти. Але рашисти сьогодні мають дуже серйозну підготовку. В них економіка працює на воєнний лад, а українська знищується гетьманцівщиною. Тому насправді, мабуть, росіянам було би зручніше зараз піти на якесь перемир'я. Як воно вплине на оці передвиборчі настрої на Росії, якщо вони домовляться з єрмаками, кротами нашими і з тими посередниками всіма про якийсь варіант компромісу, який буде оголошений як тимчасовий, хоча насправді може бути аж до наступного вторгнення, фактично вічний, корейський варіант умовно, який можна продати своїм виборцям, не нам з вами, а своїм виборцям Зеленському, потенційним своїм, і який можна продати Путіну в себе вдома Ванькам, вони будуть старатися зробити перемир'я ще до кінця цього року. Дуже видно, що вони цього хочуть. Але знову, ми до кінця не розуміємо настроїв у Путіна. Настроїв у Єрмаків ми розуміємо. Вони працюють на певну групу на Росії, і ми розуміємо настрої тої групи. Що вони будуть далі робити там, сказати не можна. Але в повітрі висить підготовка до виборів і у нас, і у них. А це означає, що і в нас, і у них був би сенс, ну у них не так, а в нас є сенс все-таки зробити якусь паузу.
І давайте не забуватися, що Путіну дуже важливо, щоб Зеленський не програв. Дуже важливо, такого президента в них більше ніколи в Україні не буде. І тому вони можуть піти на певні зустрічні кроки. Тому може бути якийсь гнилий мир, але ще раз попереджаю, він буде дуже ненадовго. Це дуже небезпечна річ. Далі, знаєте, питання знову досить філософське. Я навіть не знаю, чи вже є сенс, 5 хвилин можна відповісти. От просять змоделювати найпозитивніші і найнегативніші варіанти розвитку для України найближчі 5 років з урахуванням того, що відбувається зараз. Особливо цікавить такі теми, як війна триває за 5 років, чи вже закінчилась, чи змінилася влада в країні, її тренди на крадівництво, відношення до України в світі, чи будуть західні партнери допомагати відбудовувати Україну, чи буде в українців надалі запит на вступ до ЄС і НАТО. Запит на вступ до ЄС і НАТО буде. ЄС і НАТО не буде. Доти, доки нам доведеться, якщо прийде дійсно нова, адекватна влада в Україні, нам доведеться цей шлях починати спочатку, десь з рівня 2014 року, після Януковичівського, з нуля. Зеленський витравив в них бажання нас там бачити. Там не вірять в українців. Розумієте, не в Зеленську владу, розуміють, влада приходить, відходить. Якщо таку владу народ може обирати, як нас можна пускати до ЄС і НАТО? От як? Вони ледве Угорщину перетравлюють і бісяться від того, що Орбан робить. Просто порівняйте речі, які робить Орбан і які робить Зеленський. Ставлення до місцевого самоврядування, ставлення до преси, ставлення до законності, до судів, телефонне право. Ну, слухайте, Орбан, звичайно, негідник, і він проросійський має настрої і все, але те, що роблять наші кроти проросійською, те, що воно роблять в Україні, ну це приблизно Угорщина помножена, разів на 99. Не на 99% більше, а в 99 разів більш гірше. От тому мають відбутися якісь кардинальні абсолютно зміни. І тому давайте пішов, як ви кажете, найгірший план – це, зараз він вже неможливий, але після, якщо відбудеться якесь гниле перемир'я, внаслідок цього перемир'я збережеться нинішня влада або ставленик Єрмака чи Коломойського, інші, без Зеленського вже, його можуть злити, раптом візьмуть владу знову в свої руки і знову почнуть нищити армію, все розкрадати, все валити відносини наші з Заходом, сварити нас з Заходом, шукати якісь китайські гроші, інші речі, подати в залежність, все інше, то це означає, що після цього перемир'я буде наступна війна. І найгірший варіант – в тій наступній війні ворог скористається нашими слабкостями, більше не буде наївним і фактично знищить Україну. Я не кажу, що захопить, але знищить. Вони дійсно зуміють тоді придавити наше ППО. Сьогодні не можуть, тоді зможуть. Вони знатимуть, що треба робити. За 2 роки вони підготуються, а за 5 років тим більше. І Україна буде просто страшною руїною. Це найгірший з можливих варіантів. І окупована велетенська частина буде, і це, країна, яка зруйнується. Це найгірший варіант. Я в нього не вірю.
Легший варіант лайт, гнилий варіант. В Україні переобирають якогось Єрмаківського якогось на президента, Коломойсько-Єрмаківських 5 колон роблять там з невеличким домішком справді патріотичних сил, роблять у Верховній Раді, там потім тих, кого Єрмак протягне, вони почнуть його зраджувати і все інше, почнуть створити якісь нестійкі коаліції. В Україні буде все дуже гнило, дуже погано, дуже знедолено. Захід буде нас дивитися як на якесь велетенське болото, але, ну, варіант якоїсь допомоги буде йти, ну, щоб тільки не покотилося зовсім вже до Росії чи до Китаю. Росія при такому ситуації, ну, варіант кращий, то ми казали найгірше, що таке вторгнення кращий, ну, будуть шукати якихось домовленостей, якось щось перетиснути. Можливо, в Росії відбудуться якісь свої бунти, а там все непостійне, може Путін здохне, а має вже здохнути нарешті. І відбудеться, ну, певна зміна парадигми на користь України. Отаке гниле існування, як ми жили до того в часи там Кучми, Януковича, скажімо. Можливе? Можливе. І найкращий варіант, найоптимістичніший, ну, мабуть, перемир'я, яке все-таки відбудеться. Ну, перше, Збройні сили України таки проривають ворожу оборону, виходять на дуже серйозні позиції. Всі ті Будановщину, Арестовиччину ми, звичайно, не розглядаємо. На жаль, цього року Крим ми, напевне, не звільнимо і Донбас, але виходять на південь серйозно. І ми примушуємо Рашу з західними, а не зі східними партнерами разом, іти на якесь тимчасове перемир'я. В нас відбуваються вибори, обирають нормальну владу. В Україні зміцнюється армія, посилюється. І після того, як здохне Путін, ми забираємо решту своїх територій. І після того, через років 4, можливо, може 3, ну, якраз на кінець ваших 5 років можливо вступ в ЄС і в НАТО. Імовірність така є. Все дуже залежить від наступних виборів. От, власне, відповідь на це питання, вона дуже умовна, її можна розказувати півгодини-годину. А поки що на цьому завершуємо. Наш час минув півгодини. Слава Україні! Віримо в Збройні Сили України і в перемогу!